Львівські освітяни знову закликають учнів та батьків на останній дзвоник дарувати вчителям радше книжку, аніж квітку. Такі минулорічні подарунки тепер використовують на уроках.
Легенди України. Ось такі книжки. Цікаве. Традиції і звичаї українців. От. Ну і подивіться, яка книжка цікава. То взагалі приходили наші учні перших класів, і ми показували їм. Ну, це ж цікаво дітям, правда, про Єгипет.
Втім, учні кажуть, незвично приходити на свято без квітів.
Такого ніколи у нас в школі, як можна сказати, ніколи не було, ніхто ніколи книжок не дарував. Це щось нове, новаторство, може, на наступний рік таке і буде.
Всім класом збирали гроші на квіти і шоколадки.
У переддень свята цікавимось на ринку, чи пожвавилась торгівля квітами.
Троянда є і по 4, по 5 гривень за квіточку. Беруть 3 квітки, 5 квіток. Отак, як хто. Ну, переважно на 30 гривень, 40 гривень.
За добру подарункову книгу треба віддати 70-80 гривень. Втім, у книгарні кажуть, такі подарунки купують дуже рідко.
Ця категорія школярів, учителів непомітно, щоб вони активізували свою зацікавленість книжками. Якщо хтось купує, то нас більше купують приїжджі.
Освітяни переконані, якщо б і вдалося заохотити дітей дарувати книгу, втім до неї все одно додадуть квітку, бо це вже давня традиція.